Чи можливо просунути сайт в топ самостійно?
Е, так. <laughs> Так, звичайно, можливо, і багато.
А якщо це я?
І якщо це ти, в тебе теж вийде, у всіх людей може вийти, але для цього потрібно, перше, щоб хтось показав, на що дивитись. Тобто це конкуренти, які в топі, тобі потрібно їх обійти, ти приблизно знаєш і бачиш, що там, але куди саме дивитись, да, потрібно проходити або курси, або навчання, яких просто неймовірна кількість.
Угу.
Твоя просто задача, якщо ти просто дивишся безкоштовні матеріали, зрозуміти, що з цього працює, що ні. Зрозуміти ти зможеш лише з власного досвіду. <laughs> Зробиш якусь фішку, яку зробили, яку тобі порадили, і потім дивишся, як вона вплинула. Тому це буде в тебе займати місяці, можливо, роки, а можливо, ні, ні, взагалі твій сайт не попаде в топ, але такого, щоб ні по жодному запиту не попав, якщо ти робив все правильно, оптимізацію, контент, швидкість сайту, посилання, то, звісно, такого немає.
Угу.
А якщо ти точно пройшов якісь круті курси, ти знаєш, що робити, просто в тебе буде це займати більше.